Одну пляшечку лимонаду.
Чисте голе тіло.
шістсот кілометрів. Ніколи спокою не буває. Клас. Гроші мені дали. Розказую, як пройшов цей скажений день. Я встала по будильнику, щоб пораніше виїхати, а хост мене своїми розмовами, розмовами не десь на годину затримав. А я знаю, що автостопити краще зраночку.
Я взяла таблічки, які хост мені намалював, одну до Хірошими, другу до Осаки. Настрій був ще хороший, бо я думала, складність японського автостопу переоцінена. Початок був такий собі, бо на мене викликали японську поліцію, яка замість того, щоб допомогти, просто сказала відійти з трави, бо там не можна було стояти. Востаннє мені так не везло з автостопом в Швейцарії, де я також чекала години півтори, але ще й під дощем. Зараз я навіть злякалась, що доведеться ночувати десь в рандомному місці, але коли мені трапились вони, татуйований японець і мініатюрна японка, я зрозуміла, що все буде добре.
Я чекала дві години з цими знаками, щоб мене підкинули п'ятнадцять кілометрів. Дуже поганий автостоп, дуже поганий. Я не знаю, що це таке, може я старію чи що. Буквально через десять хвилин зупиняється пара і такі: Хірошима, Хірошима, типу підвезем тебе, заходь. Я найщасливіша на світі, думаю, ну хоча б дві години проїду, хоча б трошечки. Ми їдемо, і вони мені кажуть, а ми їдемо в Кобе. А це приблизно там, де я хотіла приїхати, ну, може, двадцять-тридцять кілометрів перед Осакою. Я була така щаслива, мені здається, я як хрюшка в'їжджала від щастя. Після трьох годин очікування кожен японський мужчина чи жінка, які проїжджали, вони тупо мене не бачили. Вони отак от проїжджають, ігнорять мене, що мене і взагалі не існує на цьому світі. І ця пара мене провезла шістсот кілометрів. шістсот кілометрів! Ми зупиняємося, я їм кажу, я хочу вас чимось пригостити кавою, лимонадом. І вони такі, ні-ні-ні-ні-ні, пішли мені бутерброд купили. Я прихожу до них, кажу, ну слухайте, ну давайте, ну хоч щось. Обирають один лимонад. Звичайний лимонад один, каже, ми на двох можеш нас пригостити, ми на двох вип'ємо. Одну пляшечку лимонаду, уявляєте собі? Ми їхали, вони постійно перепитували, чи я голодна, чи щось мені треба.
Вони не знають англійської так, як я не знаю японську. Везуть мене в захід сонця, кінематографічно, романтично, питають, хочеш побачити місто Кобе згори, як на ладоні. Так і сталася моя перша пригода країни.
Вся комунікація була через перекладач. Вона вийшла нормальною, повноцінною, здоровою такою розмовою. Люди іноді думають, що оцей бар'єр мовний, що він прям ну стільки прям заважає, що неможливо взагалі подорожувати без місцевої мови. Будь ласка, я сьогодні довела, що можливо.
Вони мене вночі відвезли на гору, Майя, здається, називається, з якої відкривається прекрасний вид на місто Кобе, на морька, на острови, на причали. Це просто було щось неймовірне. Перед тим, як балуватись на камеру і робити селфі, ми довго в тиші стояли і дивились на місто. І нам не треба було розмовляти для того, щоб гарно провести час.
Three.
Okay.
Perfect.
І вони були такі щасливі, що вони зустріли іноземку і мають якусь таку можливість поговорити, і ви собі не повірите. Вони мене привозять в хостел, і я бачу, що вони мені всунули записку з двома тисячами. Ну, десять євро, напевно. Дякую, що ми тебе зустріли, і ми такі щасливі. Гроші мені дали. Це взагалі як? І це ще не кінець, тому що жіночка сказала, ми післязавтра також їдемо в Осаку, якщо хочеш, долучайся, поїдеш з нами. Японці, ви щось за мною робите? Я вже і так люблю Японію, мені вже нічого не треба. Я в шокі. Дорога була довга, але я зараз найщасливіша на світі. Я так подумала, я давно суші не їла. <laughs> Вчорашній весь день пропустила, так що я пішла на ночну прогулянку містом Кобе. Знаєте, Фукуока, вона була така розлога, як Харків. І постійні площі, площі, всюди площі і такі здоровезні магазини, такі, знаєте, як епіцентр, парковка оце на половину села. Багатоповерхівок було небагато. А тут якось, ну знаєте, зовсім інший вайб, такий собі проспект Поля в Дніпрі. Я йду, машини катаються, одинадцята вечора, ще ніхто спать у вівторок не лягає. Сьогоднішня трапеза – це молочний чайок, іди, якісь суші, які в половину впали в ціні, тому що одинадцята ночі, перепрошую, салатик і якісь персикові желешки. Але до суш, до суш в мене залишилось з Фукуоки отакий чудовий соєвий соус, такий кишеньковий. Мистецька колекція префектури Хіого.
Отака гарна дорога до музею, а тут сидить жаба.
Оригінальний музей, який відкрився п'ятдесят років тому, зосереджувався на сучасних скульптурах, гравюрах та локальних творах. Люблю, коли галереї роблять інтерактивними. Я потрапила на тактильну виставку, де кожну роботу можна було гладити, щупати, тикати, і це все абсолютно легально. Діти щасливі, дорослі також, всі собі знайшли, що потрогати. Музей переїхав до цього місця після землетруса в дев'яносто п'ятому році. Нині фонди музею налічують понад тринадцять тисяч робіт.
Крутейша робота, де ізюмінку знайти непросто. Ти маєш ходити навкруги та гадати, допоки не збагнеш, що побачити її можна тільки в віддзеркаленні світла від паркету.
Навіть якщо є вибір чогось місцевого і японського, мої очі завжди падають на кандинського. Кандінського, кандинського, не знаю, як сказати.
І, звісно, ягідка цього музею – це неймовірна архітектура. Обожнюю таке мистецтво. Я вас вітаю на китайській вулиці стрітфуду, куди всі приходять після роботи та навчання на смаколики.
Обожнюю цю фейкову їжу на дисплеї. Ну подивіться, яка вона реалістична. Ну, здуріти можна. Всі школотрони міста тут. Всі їдять, п'ють, тут тобі і морозива, і булочки. У всіх, до речі, шкільна форма є.
Не знаю, чи будуть колись часи, коли українці знову нормально сприйматимуть салюти. Я знайшла якусь хвилю спокою, дивилась діснеївський мультик, та мені було романтично.
Фу, до речі, в мене є наліпки. Сюди вони дуже добре підійдуть на мапу. А що це таке у нас? А що це таке? А, тоді зрозуміло. Крим український. Завтрак хостелу – це хлібинка з маслом, кава, напевно, з молоком сухим та йогурт персиковий. Я собі ще взяла отаку маленьку, тоненьку скибочку шинки.
Нарешті зустріла своїх улюблених японців, ми приїхали в місто Осака, та вони мене повели в гарнющий синтоїстський храм. Для них було важливо показати мені, які ритуали вони проходять перед молитвою. Розказали, що думають чисті думки та бажають хорошого.
Я вам не можу передати словами, як тут гарно. Дуже багато іноземців приходять, щоб зробити фоточки. Я буду не виключенням, тому що тут ну дуже гарно.
Перед початком вони умиваються в спеціальному порядку. Ліва рука, потім права рука, прополоснути рота та вимити після себе чашу.
To purify oneself before visiting a shrine.
こう、こう。で、こうして。
Далі ти стаєш перед храмом, здалеку кидаєш монетку. Під час молитви про себе кланяєшся, хлопаєш та кланяєшся на завершення. Такий простий, але гарний ритуал. Омікуджі – це японське випадкове ворожіння, яке пророкує долю та дає поради на майбутнє.
Тільки що дізналася, що можна взяти рандомну маленьку папірчинку, де буде написана, яка у тебе вдача, дуже хороша чи дуже жахлива. Але я вирішила не псувати свої думки якимись бумажками. Я знаю, що це місцева релігія, я це поважаю. Але для мене, якщо я побачу, що у мене terrible luck, я потім буду про це думати і тільки за цією бумажкою жити. Так що я сьогодні в цьому не буду приймати участь. Непогано, що вони пояснюють, що треба робити, дають інструкції, який символ значить яку вдачу, але все-таки це не для мене. Мені дуже страшно, що я побачу погану вдачу. В мене ж просто думки потім не зупиняться. Я буду про це думати і думати і думати роками, поки не приїду сюди назад і не витащу бумажку, що у мене хороша вдача. Отакий в мене мозок чудовий. Ніколи спокою не буває. Клас. Та-да. А ось і ці папірці маленькі. Деякі люди забирають їх з собою, а деякі люди залишають тут. Якщо була б погана вдача, я, напевно, також її залишила тут. Нащо мені вона з собою? Хай залишається. Голуб загубився. Що ти там забув? Це, може, з України один прилетів.
Зараз я вас буду знайомити з етикетом відвідування гарячих джерел, які в Японії називаються онсен. По Японії їх можна знайти приблизно три тисячі. Тобто це значить, що будь-яке село, будь-яке місто, де б ви не були, завжди є оці гарячі джерела, які зазвичай зроблені бізнесом. Тобто люди беруть, звісно, що гроші за відвідування цих онсенів, не маленькі гроші, але менше з тим, зараз про правила поведінки в таких місцях. Найперше, що я хочу зазначити, що з татуюванням відвідувати онсени не можна. Мені сказали, що з крапочками, як у мене, ніхто б, напевно, не помітив. Але загалом це заборонено. Існують виключення, але їх небагато. Далі, ховай свій купальник, бо він тобі не знадобиться. Всі купаються голі. Жіночі та чоловічі зони тут розділені, це вже хорошо, але питання трансгендерів залишається відкритим. А також всі тканинки, рушники та покривалка заборонені, тільки твоє чисте голе тіло. Та останнє, жодних фото та відео. Не можна фотографувати купку розварених гарячих людей. Але інтуїтивно це і так зрозуміло. Я пішла далі гуляти, тому що мені треба дійсно багато часу, щоб відвідати Осаку.
Зараз будемо підглядати за чужими бажаннями. Намагалась знайти щось цікаве, почитала дуже багато з них, але таке враження, що люди не можуть визначитись з пріоритетом. Вони хочуть всього – і подорожей, і родину, і кар'єру, але пріоритет на той пріоритет, що він є тільки один в житті. Тож бажати все разом – це, напевно, дуже сміливо. Але, в принципі, чому би ні? Хто нам забороняє мріяти?
Дякую за перегляд. Це був другий влог з Японії, але не переймайтесь, буде ще більше. А ще пам'ятайте, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Пока!